В'ячеслав, як вам, е, до речі, Сатанів е, Арден? Як вам?
Дуже круте.
Дуже.
Ми туди ще неодноразово повернемося. Ми вже там були не один раз і повернемося, але тепер ми будемо заїжджати в Хмельницький. Ми вас, ми вас сьогодні накормимо ікрою, а побачимо, як ви нас будете зустрічати в Хмельницькому.
Та я я я я. Да?
Да, ми ж, ми ж через Хмельницький їдемо.
Все хорошо. <laughs> Проверка, проверка. Вы сегодня накормите икрой, а будет дальше проверка, да?
Провірка. Ну ви ж повернетесь всі, ви ж в Хмельницький повернетесь, скажете, я був в Києві, кормили ложкою ікрою.
Ну, конечно. А тепер вопрос на засипку, по чесноку.
Давайте. Да, сої немає.
Карао... Караоке були?
Ні, не були.
Ні.
У нас...
Де? В Хмельницьку чи, чи, чи в Сатин?
Ну це в Ардені. Ну
Ні, не були, не були.
Ні.
йо-моє.
Ні.
А знаєте, чого не були?
Чого?
Того, що а, у нас троє дітей, і ми хотіли просто побути вдвох, побачити, як, як виглядає дружина, як виглядає чоловік.
А, все, я понял. Я понял. <laughs> Я понял. Ну нічого.
Того ми були вдвох.
Ну я надіюсь, наступний раз ви обов'язково.
Ні, а у нас ще запитували, у мене ще запитували, чи я був в синагогі. Ти була там? Бо я не був.
Кстати, я теж в синагогі не був, і ми сьогодні обговорювали зі Світою.
Це ваша дружина запитала.
Да?
<laughs> Да.
О, прикольно.
І ви не були?
Ні. Просто Света, ми зі Светою.
Ми теж не були. А це вона що, в Сатанові та синагога?
Да, да, десь там. Да, вот Света знала. Знаю.
А ви знаєте, де ми були? В печері від, відлюдника. Ви були там?
А, да, да, нормально.
А, не були, а ми були.
Так, бухгалтерські послуги. На те... Да, от.
Бухгалтерсько-юридичні послуги. Марк, не путай, це трошки різне. Як соя і кукуруза, це ж різне.
Да, блін. Да, блін, сто відсотків.
Так само і бухгалтерсько-юридичне обслуговування від Шатило і партнери дві тисячі гривень на місяць. Без найманих три тисячі п'ятсот, з одним найманим. Якщо доростете і будуть у вас наймані, приходьте в Шатило і партнери.
Всього лиш дві тисячі гривень, ви хотіли сказати.
А я сказав гривень, не доларів. Ну ладно, хай вже буде гривень, Марк. Все, хай буде гривень. Для